2025 рік, здавалося б, тільки почався, і от він уже закінчується. Бля. Та не усе так погано. В минулому 24-му ми оглядали Tattletail та поринали у ностальгію, і от зараз ми поговоримо про DLC продовження балакучої падли. Так що примощуйтесь зручніше, хлопчики та дівчатка, з вами у мікрофона святий Миколай Nolion, а це шості різноманітні думки на Kaleidoscope. Про розробку сказати мені нічого, так як про неї я вже розповідав в основному огляді на Tattletail. Єдине, що я можу додати, лише конкретику, хто чим у проєкті займався. Знову ж таки, у проєкті приймали участі 4 розробника: Бен Еспозіто, головна шишка проєкту, Том Асел, головний програміст, Райан Шеннон, вона озвучила Tattletail, і Женева Джонсон, яка подарила свій голос мамці плюшевої вічно голодної падли. А також вона відповідала за усі дизайни в ігрі. А щодо DLC, воно вийшло через рік після основної гри у 2018, блядь, у 2017 році, як апдейт, що додає нову сюжетну кампанію, яка відкривається після проходження основної гри. Ну да ладно, давайте ж уже перейдімо до самого калейдоскопа і подивимося, що ж там вони... Хто там мене хоче? Сюжет калейдоскопа починається з кінця основної гри. Різдвяний ранок. Ми прокидаємось, летимо до ялинки розгортати наш заслужений презент. Так, стоп. А що у Tattletail очі зелені?
Чувак, то він на тебе схожий.
Що, бля?
Він в натурі на тебе схожий.
Та ну ні, то буть такого не може.
В натурі на тебе схожий.
Бажаєте відвідати мою колючку в штанах?
Схоже, доведеться зайнятися вихованням <laughs> мого походу піздюка.
Що ж, назву я тебе Nolion молодший. Коли малий стомився, у двері хтось постукав, а на порозі була посилка. Що дивно, бо я нічого не замовляв. На посилці була деяка містична записка, в якій, якщо коротко, дехто невідомий каже, що насправді Tattletail був куди цікавішим, а не єбаним душнилою. Так що мені доведеться відкотитись до попередньої ночі і сподіватися, що все згадається так, як воно було насправді. У цьому і полягає сюжет калейдоскопа, що переміщатись у протилежному напрямку від Різдва до початку основної гри. Якщо говорити простіше, DLC відзеркалює хронологію подій і робить це як треба. А я нагадаю, що в основній грі кожної ночі ми балансували між життям і смертю, а мама намагалася нам викрутити кишки. А в DLC ночі тепер мирні, а мама тепер добренька. В кінці кожної зворотньої ночі буде з'являтись містична записка, що говоритиме, що все було не так, а наперед першій ночі будемо говорити так. Цей же невідомий у записці скаже, що перша ніч – це останній шанс на те, що усе прийде в норму, ти все пригадаєш, а інакше доведеться йти у калейдоскоп. Щоденник Роршаха, 20 грудня 98-го, перша ніч. Ладно, давайте нормально. 20 грудня 98-го, перша ніч. Ми прокидаємось і спускаємось до підвалу, бо саме там батьки і ховають подарунки, і ось вона, бажана коробочка, у гарній обгортці, переплетена червоною стрічкою і зав'язаним бантиком. Така гарна, заманлива, аж хочеться її відкрити і подивитися, що усередині. А там суцільне розчарування. Блять, син, сука.
От, блядь, ти нахуй!
Схоже, доведеться лізти у той калейдоскоп. Та містична записка попереджує, що калейдоскоп – місце небезпечне і довге перебування у ньому може викривити наші спогади назавжди, тому не варто там залишатись надовго. Але у нас є вибір – піти до калейдоскопа і згадати усе, як воно було насправді, чи просто піти спати і Tattletail залишиться нудним назавжди. Чесно, навіть не знаю, як вчинити. З однієї сторони, ми маємо шанс відновити наші спогади, а з іншої не влазити у потенційну небезпеку. Та й у мене і син уже є, так що... Може, другий варіант не такий вже й поганий?
Тепер ми у калейдоскопі. Надовго ми тут не затримуємося, пригода на хвилин 5, зайшли і вийшли. Знаходимо у ньому потрібну нам касету, яка повинна нам відновити пам'ять. Що ж, ось і воно, те, що повинно відкрити мені істину. Прощавай, Nolion молодший, я сумуватиму. Ах, Боже. Я пригадав. Я все пригадав. Я тепер точно знаю, що було тієї ночі.
Come to mama.
Да, навряд чи у мене колись з'явиться син. Тепер, коли усе встало на свої місця, по нашу душу вийшла мама Tattletail, що, звичайно ж, як в старі добрі, скрутити нам шию. Нарешті покидаємо калейдоскоп і настає знову різдвяний ранок, де усе на своїх місцях. Tattletail такий, який був, і в останній записці цей же невідомий дякує нам і каже, що ми впорались навіть краще, ніж він. Що це означає? Та хуй його знає. Головне, що усе прийшло в норму.
Da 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 dee da da. Let's tell a joke. Knock knock. Me. W U
Чё ты, сука, бля, базаришь нахуй, а? Сука, тебе ебало на!
Ah ah ah.
Разбил, бля, американская хуета ты!
Так як про геймплей я розповідав в основному огляді, а доповнення у цьому плані нічим не відрізняється, тож ми затронемо разом музику та дизайн. Чому разом, а не окремо? Бо тут така ж ситуація, що і з механіками, по суті нічого розповідати. Та на відміну від механік, в музиці та дизайні DLC все ж таки щось новеньке предоставляє. Відразу поговоримо про музику і те, що там новенького добавили. Добавили нову Family Friendly мелодію, яка грає тоді, коли ми вперше зустрічаємо маму. Також добавили нову рекламну мелодію для Tattletail. Пам'ятаєте, якою вона була в основі? Веселою, задорною, рекламною, ух! А тут вона під стать нашого нинішнього Tattletail, нудна і надто спокійна.
Baby talking tattletale. Touch and then you'll hear him say, you can feed him treats. He really eats.
Блять, что за хуйня?
Звичайно ж, завезли ембієнт і для самого калейдоскопа, та не один, а три. Перші два ембієнта звучать атмосферно, дуже атмосферно, прям в дусі калейдоскопа. Третій, хоч і такий же гнітючий, як перші два, та до його звучання добавили цокіт годинника, ніби невеличке таке нагадування, що не варто залишатись тут надовго. Затронувши ембієнт калейдоскопа, варто ж тепер поговорити і про сам калейдоскоп. Містечко повністю виправдовує свою назву. У вас же в дитинстві був калейдоскоп? Якщо так, то ви, певно, пам'ятаєте, як ви крутили циліндр, спостерігаючи, як кольорові скельця переливаються у різні візерунки. Сама локація в DLC така ж сама, по суті, і має два поверхи.
При вході усе виглядає дещо перевернутим, а деякі предмети витають у повітрі. А другий поверх виглядає ще більш викривленішим за перший, та настільки, що навіть п'яний архітектор так криво не зробив би. А атмосфера, вона синя. Для придачі містичного ефекту, що на пару з ембієнтом ну просто шикарно виглядає і звучить. І калейдоскоп, у хорошому сенсі, виглядає як місце, в якому дійсно не захочеться надовго залишатись. Ну і звісно ж, під кінець, коли ми взяли касети і усе пригадали, по нашу душу вийшла мама Tattletail. Дизайн її, звісно, не змінювали, просто зробили так, щоб у неї очі блимали, а не просто світились червоним. Озвучили декілька нових реплік, ну і в DLC їй змінили анімацію скрімера. Якщо в основі вона просто на нас кидалась, то в DLC вона ну якісь ну неймовірні сальтухи викручує, ну просто піруети такі, що ну задивитися можна, ну просто. Ох, блін. Ох, оце вона сальтухи крутить, конечно. Подібно ФНАФу, з виходом Tattletail інтернет просто вибухнув. Летсплеї, пісні і все це збирає мільйони переглядів. Ну і звичайно же, подібно ФНАФу, у людей почали виникати питання. А що ж це ж за іграшки ці такі, ці Tattletail? Чому мама одержима і що приховує в собі цей же Waygetter Electronics? Людям були потрібні відповіді, або хоча б зачіпка для теорії. І ось виходить DLC, Kaleidoscope, і у людей виникає ще більше запитань. А що це вже за калейдоскоп такий? Що це за містичні записки і хто їх пише? І як взагалі спогади головного героя могли перекрутитись? Ясніше не стало, стало тільки заплутаніше. Та навіть так у людей все ж таки виникла теорія, хто може бути автором цих же містичних записок. І це батя нашого протагоніста. Виникла така теорія неспроста. Записки написані досить таки у дружньому тоні, і так ніби сам автор особисто знає нашого протагоніста. А отже, хто може бути автором цих записок? Звісно же, батя, який є працівником Waygetter Electronics, тому що, по-перше, у підвалі знаходиться списана з продажу мама Tattletail, і в самих записках багато інформації, яка допомагає нашому протагоністу, і цю інформацію може знати тільки працівник Waygetter Electronics. Але це лише теорія. І відповідей немає, знову ж таки стало тільки заплутаніше з виходом цього ж калейдоскопа. Пройшло 8 років з моменту виходу DLC, і люди вже не надіються, що коли-небудь вийде продовження Tattletail. Якби не третій Half-Life. І ви, певно, зараз задаєтесь питанням, мов Nolion, до чого тут третя Халфла? А я відповім, що з останніх чуток, ще й від Valve, до людей повернулася надія, що третій Халві бути, що Гордон Фріман отримає заслужене завершення своєї історії. Також не забуваємо про інтерв'ю з Дженевою Джонсон. І від неї було сказано, що вона з Беном зацікавлені у тому, щоб продовжити історію Tattletail. І буквально недавно Tattletail повернувся у вигляді маркетингової плюші, яку можна потіскати, розчісувати і... Так, а це давайте упустимо. Так що так, Надія Іванівна все ще жива. Ну а з вами був Nolion. За наступаючим новим роком чи уже з наступившим 2026 роком. Щасливих свят!